Сильна команда для складних часів. Саме під таким девізом пройшов з'їзд партії «Народний фронт» у Києві. Під час з'їзду було оголошено виборчий список, який очолив лідер партії Арсеній Яценюк. До списку також увійшли спікер Верховної Ради Олександр Турчинов, радник міністра внутрішніх справ Тетяна Чорновіл, екс-секретар РНБО Андрій Парубій, комбат спецбатальйону «Миротворець» Андрій Тетерук, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, екс-заступник секретаря РНБО Вікторія Сюмар, нардепи В'ячеслав Кириленко та Лілія Гриневич, а також комбат батальйону «Дніпро-1» Юрій Береза.
Хотів би зауважити, що це не просто команда людей, це команда людей, яка не тільки сьогодні йде на вибори, але й раніше брала відповідальність. Ви знаєте, що уряд 6 місяців витягував Україну з економічної кризи, і команда людей, яка і на місцях готова об'єднати професіоналів, готова об'єднати патріотів і брати відповідальність в майбутній Верховній Раді. І якщо навіть наші київські побратими, які стануть депутатами, забудуть свої обіцянки, обов'язково створити таку команду, щоб вона їм нагадала.
Я дуже вдячний долі, що мені довірили представляти таку потужну команду професіоналів на теренах Житомирської області. Це команда, яка знає, що робити, яка вміє це робити і яка вже це робить. В ці дуже складні часи, під час оцих от викликів страшенних для України, кожен патріотично настроєний, налаштований виборець должен мати альтернативу. Він должен мати можливість проголосувати саме за того і за тих людей, за яких він хоче проголосувати. Тому ми – це ще одна альтернатива патріотичних, демократичних сил нашої країни.
Відповідно до списку, Вадим Кривенко та Руслан Годований йдуть на вибори на 62-му та 112-му місцях відповідно, а також два мажоритарних кандидати по одномандатних округах – Павло Дзюблик у Малині та Андрій Озерчук у Коростені.